Я так розумію, що у міліції немає жодної інформації. Натомість те, що міліція озвучує, це явні вигадки і відверта брехня. Ну, наприклад,
А що, власне, міліція озвучує?
міліція озвучила, що нас побили не під відділком, а уже на вулиці Прорізній, коли ми спускались вниз на Прорізній. Ну, це відверта брехня. Власне, сам цей епізод стався при виході з територіального відділу міліції. В дворі, власне, цього територіального відділу міліції ми навіть не встигли дійти до проїжджої частини, до вулиці Прорізної. Що цікаво, що в цей день зранку мене активно видзвонював начальник слідчого відділу ТВМ
Що він хотів знати?
Шумейко з проханням, щоб хтось прийшов на допит від «Свободи», хто приймав участь в епізоді 1 січня з прем'єр-палацом. Я зателефонував партійному керівництву і попросив, щоб ну, когось на допит відправили, ну, когось відповідального за цю акцію. Я навіть не знав, хто це буде. Мені передзвонили. Шумейко продовжував мені назвонювати, це від самого ранку було. Ну що, чи є якась інформація, хто буде, коли і так далі, треба терміново ось на допит і так далі. Пізніше, коли мені подзвонили, сказали, мені передзвонив Іллєнко, сказав, що він як голова Київської міської організації відповідальний за всі акції на території міста Києва, тому він піде на допит. Я передзвонив начальнику слідчого відділу Шумейкові, сказав, що підемо ми з Іллєнком. І він запитав знову ж таки, коли це буде. Я сказав, я як тільки зустрінусь з Іллєнком, я його наберу. Ми зустрілись я заїхав за Іллєнком на власному автомобілі, набрав Шумейка і сказав, що ось ми з Іллєнком зустрілись, готові їхати давати свідчення. Я думав, що це буде в приміщенні райвідділу на вулиці Герцена.
Угу.
А він мені сказав, що їдьте в ТВМ-4 на вулицю Прорізну. Ну, власне, ми звідти поїхали в ТВМ-4, це 5 хвилин ходу було. Приїхали в ТВМ, почали давати свідчення. Я ще раз передзвонив Шумейку, сказав, ми на місці. <clears throat> Він сказав, до кого із слідчих піднятись. Ми, власне, давали свідчення протягом години, може, години 20 хвилин. І після цього вийшли звідти від слідчого. Ну, тобто ніхто, ну, ні я, ні Іллєнко, ми не знали, де саме ми будемо давати свідчення, що це буде саме Прорізна. І, власне, виходячи звідти, ми помітили, я особисто помітив кількох підозрілих людей, які прямо уже фактично Зі сторони відділку спостерігали за нами. Двоє людей нас пропустили, причому дуже ретельно, так прискіпливо дивились на нас. Я звернув на них увагу. Пропустили нас повз себе. І далі там такий глухий кут за будинком знаходиться. От ми прийшли туди, там ще кілька людей стояли. Я вже якось так, ну це просто долі секунди буквально, але я вже пригадую, як я оцінював обстановку, що ну, щось відбувається таке незрозуміле. І коли ми повернули наліво, нам назустріч ще десь п'ятеро людей швидко вийшли, і фактично вони нас оточили, і без будь-яких розмов відразу почали наносити удари.
Хто це були, на вашу думку?
Ну, по одягу я можу сказати, що це не були якісь босяки, чи вони були вдягнені так. Це був такий спортивний одяг, але такий із дорожчих. Тобто вони виглядали як забезпечені такі люди і професійні.
Забезпечені спортсмени?
Прошу?
Забезпечені спортсмени.
Ну, тобто це не були якісь, ну, знаєте, от кидається в очі, що ну, одяг якісний був на них.
Угу.
Тобто, ну, це те, що я встиг запам'ятати. І удари були виключно в голову. Тобто я був у шапці зимовій, прикривався, ну, ось так, руками, але тим не менше, в мене вся голова повністю в гематомах. Тут розсічена ось брова, ну, вже заживає, слава Богу.
Угу. Так, видно.
Ну, тобто били виключно в голову. Ну, я вчора був якраз на судмедекспертизі. Ну, майже всі ушкодження – це голова. Тобто, фактично, ну, били прицільно по голові.
Скажіть, будь ласка, це така позиція, ну, от людей, які протидіють Майдану, протидіють політикам, ну те, що б'ють і ріжуть в Харкові, побили <clears throat> Таню Чорновол, побили вас з паном Іллєнком. Це таки надалі продовжуватиметься? Як можна цьому запобігти, принаймні? Ну, тобто, якщо міліція не розслідує адекватно ці всі...
І як можна протидіяти дійсно?
Да, тобто, що робити? Пікетувати Захарченка і далі?
Ну, я вважаю, що це розв'язана кампанія терору. Я, крім того, що я є адвокатом, я ще й очолюю Житомирську обласну організацію «Свободи». Так от в Житомирі, що у нас відбувається, це, до речі, досить показове для того, щоб картину повністю цілісно сприймати. В Житомирі лише в грудні вже близько 20 випадків нападу на активістів. Голова міської організації «Свободи», мій підлеглий фактично Віктор Брокарів, лікар-кардіолог обласної лікарні, відомий в Житомирі, його двічі били на вулиці, ну, скло автомобіля кілька разів вже били, різали колеса і так далі. Погрожували його дочці, Прислали конверт, а дочці 14 років, вона школярка. Прислали конверт, закривав в крові. Ось. Потім, коли вони погрожували, присилали смс-ки з погрозами на адресу малої. І вони її боялись в школу відправляти, залишили вдома. Невідомі ломилися в двері
Додому вже.
додому. Ось. Потім активістам Демальянсу, про такі листи щастя в лапках, секретарю Житомирської обласної організації, дівчинка у нас, ну, як секретар працює, теж прислали: виходь зі свободи, а то з тобою розправляться.
Сидір, давайте, у нас просто ефір вже скоро закінчиться.
Ще секунду, ще секунду.
Що з цим робити? Що будете з цим робити? От ви, Удар, Батьківщина, як протидіяти цьому?
Хто це робить? Хто це робить? Так ось, на активістів Демальянсу житомирських теж був напад двічі. Одного разу вдалося відбитися і затримати одного із злочинців. Так от, виявилося, що хлопець раніше судимий, судимість не погашена, його привезли в міліцію, міліція не хотіла приймати, і вже після втручання нардепів таки порушили кримінальне провадження, і хлопець під протокол дав свідчення про те, що його про це попросив, їм дали на трьох 1500 гривень, ну це житомирський рівень, і просив його про це працівник Житомирського управління СБУ, дав його прізвище, все повністю під протокол. Причому дали фотографії, адреси місця проживання і по телефону.
Чи будуть до відповідальності притягувати, скажімо, якщо дали показання під протокол про співпрацівника СБУ, чи будуть якісь впровадження далі?
Ну, те, як каже міліція і прокуратура, ну неофіційно ось так в розмовах, то кажуть, ну що ми з ними зробимо? Це ж Служба безпеки. Що ж ви з ними зробите? Тобто, фактично, це державний терор.
Тоді ваші дії, які будуть подальші?
Це кампанія, розв'язана державою терору проти активістів Євромайдану. Це
Сидір, я дякую вам за те, що ви були в нашій програмі. Сподіваюся, що, можливо, в наступних випусках ми теж з вами зустрінемося, якщо щось відбуватиметься. Знаєте, що на Еспресо вас завжди готові вислухати. Дякую вам за участь в нашому ранковому ефірі. Найкращого вам всього в цьому.